Привіт всім! Сьогодні гарне свято, свято матері. Отож хочу привітати всіх матерів України цим прекрасним жіночим святом. Так, хочу побажати найперше всім матерям миру, любові, Божої благодаті, щоб Бог вислуховував всі їхні молитви і щоб дітки наші були розумні, здорові, щасливі, щоб матері помічали талант у їхніх діточок, і щоб той талант проводився у життя, і щоб могли не тільки заробляти дітки на своєму таланті, а й хвалити твориво Боже. Так, дорогі матері, частіше проводьте час зі своїми дітьми, похваліть їх, потіште їх, дайте їм якусь невеличку винагороду, щоб вони запам'ятали гарне своє щасливе дитинство. Так. Хоче привітати мене донечка Лілічка. Вона для мене приготувала гарний вірш. А Яночка забула свій малюночок.
Я йду.
Ідеш взяти?
У мене там і відкритка теж була. Янка, возьмеш на лавиці?
Ні. <laughs> Да.
Добре. Мама — це та людина, яка завжди була і є зі мною. Підтримувала, берегла, тримала за руку і завжди була горою. Вона як щит, береже від всіх образ, навчає й інколи кричить на нас. Вона лиш хоче, щоб мали ми урок. Урок життя — це необхідніше для нас, щоб любили себе і людей ми без прикрас. За душу, за щирі вчинки, за добро, за світ, сім'ю і життя, яке від матері прийшло. Дякую Творцю, який подарував це нам, цей світ, життя, любов батьків, за все йому хвалу несу. Він наш отець, який віддав все нам, який пробачав і все одно любив і навчав. Хоча й важко їм терпіти все, примхливість, реви, та за все вони терплять і не залишають нас, шкодують, люблять, вірять в нас, в те, що віддячимо ми їм, не кинемо в скрутну хвилину, будемо поруч в сумну й веселу днину. І головне, завжди будемо любити, цінувати кожен день прожитий, любити ближнього, любити Бога, допомагати, цінувати все, все те, що добро і правду у собі несе. І з позитивом, з радістю цей шлях пройти, й дітей своїх так само до нього привести. Любіть ви всім серцем матерів своїх, й подяку Господові ви завжди несіть.
Дуже гарно, дякую. Вірш до сліз.
Така розумничка, хороша дівчинка. Так, будь завжди така усміхнена і прекрасна, і би все в житті вдалося. Ти дуже хороша і приємна дівчинка. Все в тебе вдасться, бо ти на все заслуговуєш.
Мам, ти теж на все заслуговуєш.
А ну, Яночка що приготувала?
А, ну. О.
Ой, Яночка зробила у школі такі гарні тюльпани. Так, молодець, Яночко, дякую. А ну, давай.
Віршик.
Віршик, ого, як пише. Матусю, дай ручки твої поцілую, за щічку тебе обійму і міцно погляду жду. Ти знай, матусю, як дуже тебе я люблю.
А грамоту?
Молодець, написала своєму.
Ти побачила, мам, грамоту?
Так, ого, і розкрасила гарно. Оксана, Яна, матусю, я тебе люблю. І гарний букетик, і грамота.
Перша грамота твоя.
О, молодець, Яночка.
Віршик.
Ага, ну. Це, що Яночка розказувала в школі. Матінко моя єдина, ти ж для мене цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш кілька літ, та тебе, матусю милу, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна. Ану, давай, Яночко, розказуй, матінко. Давай.
Матінко моя єдина, ти для мене <clears throat> цілий світ, і хоч я мала дитина, хоч мені лиш <clears throat> тільки кілька літ. Та тебе, матусю мила, я кохаю над життям і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Молодець, Яночка, розумничка, дівчинка моя. І ти будь щаслива, в тебе все вийде, бо ти хороша Божа дитина і батьків дитина. Тебе дуже люблю. Ну, молодці мої донечки, гарно привітали, дуже щиро дякую. І відкриточку Лілічка зробила. І тут віршик цей написала довгий Лілічка, і намалювала лілії. Ось гарно. Дуже від душі. Оце самі гарні подарунки. Такі від душі і приємно дуже матері. Це залишимо назавжди з собою до смерті моєї. І передам дівчаткам <laughs> на збереження. Це самі гарні, щирі слова Лілічка написала. І самий гарний букет Лілічка зробила із домашніх квітів <laughs> наших.
Ну, молодець, дуже гарний, дякую. Я такий люблю. Лілічка хотіла купити мені квіти з магазину, а я кажу, не потрібно. Достатньо оці наші квіти. І такі я люблю. А ще ромашечки з поля. Вже є, я бачила. Ну, добренько. Всім матерям щастя і добра і миру. Пока-пока. А було чути, бо машини так їхали.